Друзі, всім привіт-привіт, мої вітання. Сьогодні у нас рубрика «Авто на продаж». А саме вам сьогодні запропоную та покажу Volvo X C шістдесят дві тисячі сімнадцятого року випуску із хорошим надійним дизельним двигуном D чотири два літра на сто дев'яносто коней. Автомобіль свіжо прибув із Швеції. Що саме за автомобіль, що в ньому є цікавого і скільки він коштує, зараз ви все дізнаєтесь. Одразу наголошую, якщо вас зацікавить цей автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, про все домовимось, оглянемо і допоможемо вам його купити. Тиснемо лайк, підписуємось на цей YouTube канал і дивимось цей автомобіль. Ось, друзі, цей автомобіль Volvo X C шістдесят. Автомобіль свіжо прибув із Швеції. дві тисячі сімнадцятий рік випуску. Перша реєстрація також була в сімнадцятому році, шостого місяця, якщо не помиляюся. Під капотом два літра дизельний двигун D чотири на сто дев'яносто коней. Механічна коробка на шість ступенів. Оригінальний пробіг цього автомобіля сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. І ціна сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Автомобіль в гарній комплектації і дуже і дуже гарно виглядає. Я думаю, ви вже це помітили. Беремо камеру на нуль п'ять і почнемо попереду, що в автомобіля є. Оптика Bixenon, L E D для денної їзди, передні парктроніки, умивач фар. Ось як все виглядає. Адаптивний круїз, датчик фронтального зіткнення в автомобіля.
Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Зараз літня гума в гарному стані, до речі, Мішеліни двадцять другого року. Гальмівна система має вироботку десь, ну так, міліметр півтора, плюс-мінус. До речі, лобове вікно в автомобіля також збереглося, ще є рідні сімнадцятого року. Асистенти, датчик світла дощу і також автомобіль щитує дорожні знаки. Дзеркала срібні в автомобіля, хром під вікнами, тонування задніх вікон та чорні рейлінги. До речі, одразу є бліси. Так, в автомобілі є сліпі зони. Зараз перейдемо до салону, глянемо. Позаду так само Мішелін, та сама гума. Гальмівний диск так само має десь міліметр півтора вироботки. Задні ліхтарі лед, партроніки, камера заднього виду, D чотири, електрична кришка багажнику. Одразу оцінимо стан багажнику та перейдемо далі, щоб не повертатися, не забирати вашого часу. Стан багажного відділу гарно збережений, нічого ніде не розірване. І по цій стороні також повністю порядок. Давайте заглянемо під капот і перейдемо до салону. Капот відкривається ось тут. На пневмоопорах дві. Бачу, фара ця є рідня. І ця також є рідня. Восьмий місяць, сімнадцятий рік. Охолоджуюча рідина в рівні. Бачу, крила не кручені, капот не кручений. Двигун також є сухенький. Працює рівненько, як це, я думаю, чутно. Добре, закриваємо. Перейдемо до салону. Глянемо, що у нас є в салоні цікавого.
Водійська сторона. Тут у нас шкіряні вставочки, теж нічого ніде не розірване. Чотири склопідйомнички з доводчиками, дзеркала регулюються та складаються, центральний замочок, ніде нічого не побите, проємчики. Накладочки на педалях є рідні, як ми бачимо по зносах. Електроручник, задні туманочки, датчик світла, адаптивний круїз, вже говорив. Поясничний валик, бачу, працює. Сидіння регулюється механічним чином. Стан паска взагалі без ворсинок. До речі, сидіння у нас комбіновані шкіра і сидіння всередині тканина. Досить гарно все виглядає. Підлокотничок шкіряний, тут у нас підстаканнички, механіка шестиступка, оцінюйте селектор, підігрів керма, система старт-стоп, автомобіль тримається в пас руху, передні, задні парктроніки, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, навігація, мультимедія, шкіряне мультикермо. Ось оцінюєте стан керма, його ніхто не підфарбовував. До речі, ось є така якась царапинка одна на йому. Кермо гріє і ніде ніякі кнопки не затерті. Віртуальна панелька, автомобіль заводиться із кнопочки. Центральне дзеркало звичайне. По даху також все без проблем. Трішки вибачайте, зараз нас темніє, якість відео в салоні може бути неякісна. Задній диван, підлокотничок, підстаканнички, підігрів задніх сидінь, розетка на дванадцять, дефлектори. Отакий варіант досить цікавий. Дуже гарний популярний автомобіль. До речі, у нас в Україні їх люблять, а в Європі, бачу по практиці, їх дуже частенько купують далекобійники, тому що далекобійники звикли їздити на великих автомобілях високих і завжди мене запитують за такий автомобіль Volvo ікс сі шістдесят. Давайте також присядемо в автомобіль, відчуємо цей комфорт та надійність. Автомобіль просить, щоб вже його заправили.
Проїдемось трішки, до речі, ручник тут має автоматично пускати. Коли ми рушаємо, так він пускає автоматично. До речі, тут якраз такі ями, які практично Volvo це своїми великими колесами та своєю габаритністю навіть не відчуває. Великі дзеркала. Автомобіль просить нас, щоб ми пристебнули паски безпеки, але ми далеко не поїдемо. Тільки тут трішки. Ну, одразу відчувається двигун D чотири, сто дев'яносто коней. Тому, друзі, ось такий автомобіль є зараз доступний в продажі. Якщо ви їм зацікавлені, нагадую мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, про все домовимось, поїду його огляну, детальніше оглянемо кузов, підключимо комп'ютер, детальніше оглянемо під капотом, стан салону, електроніку, зробимо тест-драйв, поїдемо на яму. Тобто зробимо все, як завжди, красиво, і ви отримуєте повністю інформацію по цьому автомобілю. І також обов'язково поторгуємося. Якщо автомобіль був цікавим та відео сподобалось, не забувайте підтримати лайком, пишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові відеоогляди. Всім всього найкращого, до побачення!